Доброго дня! Е, К нам в благодійну організацію «Я допоможу» завітала прикордонна служба Півдня України. Ми приготували е, з нашими партнерами, е, фірмою «Орікон», приготували ці корми для собачок та е, разом з нашим партнером, е, компанією «Вістек», взуттєвою компанією «Вістек», приготували ці, цю, це взуття для наших воїнів, для наших братів.
Дякуємо за постійну підтримку, допомогу вашому.
Працюємо.
Разом до перемоги!
Від нашого друга, партнера, подекуди і спонсора Руслана Стратулата.
Дякую.
Це гумові тапочки, які потрібні бійцям для того, аби перевзутися, коли поранених привозять до лікарень. Ми безмежно вдячні Руслану за його допомогу, а також безмежно вдячні мережі «Оріон» за наданий корм для тварин. Разом до перемоги!